Всім привіт! Вітаю на каналі. Повертаюся до вас після невеличкої перерви. В цей час ми хворіли, я вирішила зробити собі невеличку відпустку. І ось сьогодні у нас субота, я вирішила взяти камеру в руки, щоб щось познімати. Активні вихідні, як у нас завжди планувалися, але я вирішила, що так як у нас завжди все йде не за планом, то піде як піде. Зараз розкажу, що я хочу зробити, і <laughs> потім буду показувати, що у нас все ж таки вийде. Сьогодні хочу почати фарбувати нашу веранду. Точніше, буду фарбувати поки що вікна і козирьок над дверима. Чоловік каже, що це марна праця, але, як на мене, то вона зараз виглядає взагалі жахливо. Дуже давно ми її робили. Будемо перероблювати в якийсь інший час, але не зараз. А зараз я хочу просто, щоб вона виглядала більш-менш пристойно. Покажу вам трохи із цієї сторони, ось так це виглядає. Взагалі-то ми плануємо її розширювати на цю сторону майже аж до вікна. Але то буде пізніше, бо перед цим треба буде зробити нам дах, трохи переробити. А зараз хочу просто навести трошки марафету. Покажу вам нашу красу, поки ми хворіли, що у нас тут сталося. Дивіться, наша трава, наш газон. Ну, те, що тут він не зелений, то зрозуміло, бо я його не поливала тиждень, поки ми хворіли. Але ось що тут у нас коїться, ви подивіться, іграшки собачі, іграшки льовині, листя кукурудзи, коробки ось розпотрошили, тряпки. Тут десь я бачила губку якусь стару, не знаю, де вони це взяли, мабуть, в літній кухні, але ось що у нас тут наробили собаки, поки ми активно з Льовою не гуляли. Тому буду ще сьогодні і цим займатися. Нарешті заклеїла вікно одне малярним скотчем. Чесно кажучи, дуже багато часу це все зайняло, але як є. Тому зараз буду швиденько розмішувати ґрунтовку і фарбувати. Використовувати буду ось таку ґрунтовку, це із наших запасів. Нею я ґрунтувала двері дровника нашого. Тому вона вже, в принципі, у нас перевірена, нормальна. Ну і купувати нову поки що не збираюсь, поки цю не закінчу.
Грунтовки залишилося дуже мало. Не знаю, чи вистачить на одне вікно, але викрашу її і будемо далі ще одну банку купувати. Льова прокинувся, ми скільки змогли дофарбували вікна, догрунтували точніше. Не встигли ми пофарбувати козирьок, але якось так. Ось тут от у нас темні плями, це ґрунт, який ми наносили раніше, я не знаю, рік чи два, може, тому я збиралась теж фарбувати вікна. Але поки що він залишився, хай буде, я потім трохи підфарбую з часом, коли козирьок пофарбую. Поки що так от <laughs> закінчилось на сьогодні наше фарбування, але продовжу, сподіваюсь, дуже скоро. У нас початок восьмої на годиннику, а ми тут копали. Для чого ми це робили? У нас тут була клумба з ірисами колись, ми їх зараз викопали. Ось вони лежать, буду їх пересаджувати на вулицю. А навіщо ми перекопували? У нас тут ця клумба була отаким от горбом наче. І взагалі ця територія у нас іде сюди під нахилом, і ми хочемо її вирівняти. Плюс у нас а, біля відмостки земля виявилась вище, ніж сама відмостка. Тому ми тут трошки її відкопали. Завтра, чи коли у мене буде час, сподіваюсь, завтра, я трохи переберу тут все і будемо розрівнювати тут територію, щоб було рівніше. Це ми ще хотіли робити на початку літа, але ось тільки дійшли руки. Тут у нас ще планується зробити навколо троянд бордюрну стрічку. Тут у мене троянди, якщо ви не бачите, <laughs> я їх теж майже не бачу. Але коли це зроблю, то буде більш естетично, скажімо так, і це вже буде мати більш-менш завершений вигляд, як я це і планувала раніше. Коротше, у нас прикол. Зібралися ми тільки що в магазин їхати, невеличкий закуп зробити, щоб зранку я могла приготувати те, що хочу. І я вдягла сукню.
Як ви думаєте, чому мій тодлер почав істерити? Не може вже заспокоїтись хвилин п'ятнадцять, тому що мама <laughs> вдягла сукню, а треба було, виявляється, вдягати, ну, футболку, шорти, які я носила раніше. Я не хочу в них їхати, вони брудні. Не можемо заспокоїти дитину, <laughs> я вже вийшла, з ним там тато намагається <laughs> зробити так, щоб Льова вдягнувся. Це якийсь просто дуже странний вік у дитини. Я розумію, коли він там може істерити, що я там порізала, не знаю, що, що я там, банан різала, огірок різала, йому потрібен був цілий. Ну то ладно, <laughs> ну блін, сукню вдягнула. Ото і так буває. Пишіть в коментарях, <laughs> які у вас були цікаві теми для істерик. Буде дуже цікаво почитати. Повернулись ми з А Т Б, наша невеличка закупка вийшла на тисячу чотириста гривень. Нам цього вистачить, ну, чогось на тиждень, щось ще, може, прийдеться докупати. Е, нічого такого цікавого, мабуть, ми не купили, але покажу одну гру, <laughs> яку вибрав собі Льова.
Так виглядає ця гра, точніше лото. Їх було два види, один із машинами і другий зі звірями. Звичайно, що Льова вибрав собі із машинами. Але якщо ми будемо в А Т Б і там буде таке ж лото зі звірями, я б його купила, бо мені здається, буде грати легше. Є поля, є картки, гра як в лото. Тобто виймаються ці картки і кладуться на поля. У кого першого заповниться ось це поле, таке поле, той і виграв. Для Льови це зараз важко, бо оці машини на оцих полях, вони дуже схожі. І йому іноді важко відрізнити машину від машини. Тому здається, що для такого віку, як у нього, два роки, то зі звірями буде легше, скажімо так. Але я думаю, що якщо інтерес до машини пропаде, то через якийсь час, можливо, <laughs> через рік, через півтора, то це йому теж буде дуже на часі.
Ранок неділі у нас почався ось так от.
Так, ну ми поки що зупинилися на ось такому результаті. Ми ще будемо стягувати землю сюди. У мене ось мої помічники закапують, розкапують тут свою їжу. Зараз тут у нас дуже спекотно, вже дванадцята година, тому я пішла робити справи у холодок. Зараз хочу дофарбувати козирьок зверху, але мені для цього треба розвести ґрунт якимось розчинником. Він почав гуснути трохи, тому зроблю це, попрошу чоловіка, поки Льова спить, поставити драбину і максимально хочу тут зверху з ґрунтом закінчити все. Розводити ми ґрунт будемо ось White Spirit. А можна написано на банці або сольвент, або White Spirit. Ну що, в мене закінчився ґрунт. Що я встигла дофарбувати, це козирьок і ось трохи парила. Здається, це так називається. Далі, що в планах? Треба поїхати купити ще ґрунт і купляти вже фарбу. Не знаю, чи встигнемо ми це зробити сьогодні, чи будемо робити в якийсь інший день, але поки що ось такий у нас проміжний результат. А у нас знову спека, тому ми зараз займаємося поливом. Наш самий головний помічник нам допомагає як може, воно десь там він, воно. Тому впораємося ми сьогодні дуже швидко. Перед тим, як викопувати квіти перед будинком, я зібрала ось такий букетик таких колосків. Насправді це бур'яни, але мені дуже подобається, які вони коли виростають. Зараз їх поставлю у вазочку і потім доєднаю або до осіннього букету, або зроблю віночок на двері. Дуже мені вони подобаються. До речі, минулого літа теж збирала і десь стоїть ще такий букетик, треба пошукати. У нас уже вечір, ми після обід тут теж рівняли. Чесно кажучи, дуже мені це важко дається, але поки що ось так от. Зараз ось я підготувала собі поливалку, буду тут проливати, трохи усядеться, і потім будемо далі дивитися, наскільки тут рівно і що ще треба зробити.
Подзвонили нам сьогодні з приводу розширення нашої ями, там, де у нас знаходяться насосні станції. Я про це розповідала у минулих відео. І озвучили нам ціни. І, чесно кажучи, сказати, що ми здивовані, це нічого не сказати. Отож, викопні роботи нам сказали, сорок дві тисячі будуть коштувати. І роботи зі стінами, ну, викласти шлакоблоком стіни, залити кришку, роботи разом із матеріалами тридцять з чимось тисяч. Ми, чесно кажучи, не очікували такі, таку ціну. Отож, <laughs> зараз весь вечір думаємо, рахуємо і почали вже шукати інших людей, щоб дізнатися інші ціни, бо нам здається, що порядок цін тут може бути інший, а не сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч. Отож, такі у нас новини. Я сподіваюся, що ми все ж таки ці роботи почнемо <laughs> ось дуже скоро, знайдемо тих людей, які нам це зроблять, бо це зараз, ну, дійсно такий важливий у нас тут момент.